Вітаю всіх на каналі В'яжемо разом. Я Наталя і пропоную вам в цьому відео зв'язати ось такий візерунок. Підійде для кардигана, джемпера, пуловера, а також для дитячих речей, де взагалі можна зв'язати будь-яку річ. Отже, рапорт складає дванадцять петель плюс одна для симетрії і дві кромкові. Я набрала тридцять дев'ять петель. Ви набираєте потрібну кількість петель, прив'яжіть нульовий ряд, щоб перейти на лицьову сторону, і в'яжемо перший ряд. Першу знімаємо і чотири петельки будуть виворітні. Пров'язали. Далі п'ять петель лицьових, сім петель виворітних тепер пров'язуємо, п'ять петельок ідуть лицьові, сім виворітних. І так повторюємо. А в кінці і на початку будуть у нас виворітні петлі по чотири петельки. Так, сім петель виворітні, далі п'ять петель це йдуть лицьові. І в кінці чотири петельки виворітні і кромкова, також виворітня. Перший ряд пров'язано, виворітня сторона в'яжеться виворітними петлями. Пров'яжемо самостійно і зустрінемось. Так, в'яжемо третій лицьовий ряд. Першу знімаємо, далі пров'язуємо дві петельки разом виворітними, далі іще одна виворітня, І ще одна виворітня. Потім пров'язуємо дві лицьові, накид, одна лицьова, накид і дві лицьові. Тепер пров'язуємо одну виворітню, другу і слідуючі три пров'язуємо разом ось так. Далі дві виворітні, дві лицьові, накид, лицьова, накид, дві лицьові. Далі йдуть дві виворітні, три виворітні разом, дві виворітні, дві лицьові, накид, лицьова, накид, дві лицьові. Тепер одна виворітня, друга і дві пров'язуємо разом. І остання кромкова виворітня також. Це такий у нас був третій лицьовий ряд. Виворітню сторону пров'язуємо самостійно, як виворітними петлями. Так, п'ятий лицьовий ряд. Першу знімаємо, дві разом виворітні петелечки і слідуюча також виворітня. Далі дві лицьові, накид, три петелечки лицьові, накид, дві лицьові, одна виворітня, тоді разом три виворітні і слідуюча виворітня, дві лицьові, накид, три лицьові підряд, накид, дві лицьові, виворітня, далі три разом пров'язуємо виворітними петлями, слідуюча виворітня, дві лицьові, накид, три лицьові, накид, дві лицьові, тепер одна виворітня і дві виворітні пров'язуємо разом, і остання кромкова також виворітня. Це був наш п'ятий лицьовий ряд. Тепер в'яжемо сьомий виворітній, е, сьомий будемо пров'язувати виворітню сторону самостійно. Так, пров'язуємо сьомий лицьовий ряд. Першу знімаємо, дві петлі разом пров'язуємо виворітньою петлею, дві лицьові, накид, тоді п'ять петель підряд ідуть лицьові, накид, дві лицьові, слідуючі три петлі пров'язуємо виворітною петлею, дві лицьові, накид, п'ять підряд ідуть лицьові петлі, накид, дві лицьові, три підряд пров'язуємо виворітньою петлею, дві лицьові, накид, п'ять підряд ідуть, ідуть лицьові. Далі дві лицьові і останні дві разом виворітніми, остання кромкова. Ось такий візерунок у нас виходить. Далі прив'язуємо виворітню сторону самостійно і все повторюємо з першого ряду. Такий гарний візерунок.